Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити композиції відомого італійського бренду Dolce Gabbana. Але на початку хочу трошки розказати про сам бренд і про ту філософію, на основі якої побудована вся його діяльність і вся творчість цього бренду. Бренд був заснований в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році і створили його двоє чоловіків – Домінік Дольче і Стефано Габбано. І це були не лише не такі, знаєте, творчий е, тандем. Це ще й була пара е, двох е, чоловіків нетрадиційної орієнтації. І е, ідея їхнього бренду полягала в тому, що м, кожна жінка має право бути розкішною, вишуканою, елегантною. І саме такою є, саме такими є творіння даного бренду, оскільки кожен з вас знає, як наскільки розкішно, наскільки епатажно, наскільки надто насичено, дорого виглядають всі колекції, створені цими дизайнерами. Також дуже класно виглядають і мають дуже хорошу якість інші розгалудження, так можна так сказати, цього бренду. Тобто декоративна косметика є дуже популярною в бренді. І, звичайно, дуже популярною є парфумерний відділ компанії. І от в цьому парфумерному відділі працювало, насправді, в них немає штатного парфумеру, кожного разу вони запрошують до співпраці якихось відомих іменитих парфумерів. І от в дві тисячі шостому році в бренді виникла ідея створити парфум, який буде е, одою е, оспівання краси жінки, її сексуальності, вишуканості, її свободи, її можливості проявляти себе, залишити всі свої страхи десь е, позаду і не звертати на них увагу, а впевнено рухатися по житті, несучи свою таку активну життєву позицію і заявляти впевнено про неї. Е, всім нам відомо е, таке обличчя бренду, е, зараз це Кім Кардаш'ян, а декілька років тому це була розкішна італійка Моніка Белуччі. І вона настільки органічно виглядала в цьому бренді, вона була дійсно е, втіленням того айдентиті, е, яке закладали виробники, і це просто було неперевершено. І сьогодні я хочу розповісти про один такий самий неперевершений вишуканий парфум, а саме композиція Dolce Gabbana The One.
Ось так виглядає цей красивий флакон. Він теж створений в концепції бренду. Це елегантні лаконічні лінії, але оце таке золотавого кольору нанесення назви та лого, красива золотава кришечка. І це все так вишукано і в той же час розкішно виглядає. Так само розкішно, як і композиція, яка знаходиться в цьому флаконі. Вона відноситься до квітково-пряних, квітково-східних, я б навіть сказала, композицій. І це така красива, розслаблена, насичена квіткова, е, такий елексир, е, який починається дуже красивими нотами бергамоту, персику, мандарину. Далі вступають в серці <clears throat> композиції лілея, жасмин, е, дуже красиво звучить тут е, лічі, іланг-іланг, вони дають отаку оксамитовість звучання, таке якесь, знаєте, дуже красиве, ефірне якесь наповнення від композиції. І в базі знаходиться ветивер, е, знаходиться амбра, мускус та ваніль. І ваніль, знову ж таки, не десертна, а така дещо терпкувата, яка робить аромат е, таким, знаєте, пікантним, е, якимось звабливим, е, елегантним. Знаєте, таким він нагадує, ніби це східна ніч і якийсь такий шатер, е, на ньому відпочивають люди, і це таця з фруктами, фрукти нагріті, якісь благовоння е, <clears throat> розносяться довкола. І от якраз оця така е, розслабленість, вальяжність дуже-дуже красиво звучить в цій композиції. Вона, до речі, не дивлячись на таку складну піраміду і поступове розкриття кожних компонентів, є дуже універсальною, оскільки актуально буде звучати як влітку, так і в прохолодний період часу. І, і все залежить лише від погоди. Якщо це спекотне літо, наприклад, то ця композиція, це версія в туалетній воді, до речі, і вона звучить, знаєте, якось так ніжно, навіть дещо прохолодно, бергамот дає оцю з ветивером оцю таку якусь прохолодинку. І вона так дуже ніжно, ніжно довкола вас е, знаходиться. А якщо це зима, то в цій композиції проявляються більш такі пряні східні ноти. І от база з ванілі, мускусу, амбри та ветиверу, вона от дає такі ольфакторні метаморфози, і ви можете відчути тут ніби корицю, спеції, якісь навіть кавові такі нотки звучання. І це дуже красиво, дуже вишукано поєднується от з тим вайбом, який створює сама композиція.
Е, ну, насправді ця композиція адресується е, таким е, жінкам, які справляють дуже таке яскраве враження про себе, які захоплюють, які приваблюють і які врешті-решт е, стають однією тією єдиною, якою заповнені всі думки, всі бажання, всі помисли, всі якісь мрії. І от саме такою є жінка, яку асоціюють і яка є, ну, характерною для цієї композиції. Я цю композицію насправді дуже люблю, не дивлячись, я ще раз повторюсь, на її таку багатогранну композицію, багатокомпонентну. Вона все-таки теж справляє таке відчуття затишку, ніжності, розслабленості. Я її досить часто і інтенсивно користуюсь. Вона е, завжди, ну, одним словом, не залишається непоміченою, завжди отримує якісь компліменти або позитивні відгуки від оточуючих. Ви тривалий час її відчуваєте, оскільки тут хороша як шлейф, так і сама стійкість композиції, її вистачає на тривалий час. Влітку це взагалі три розпилення, і ви протягом всього дня дуже чітко самі, самі відчуваєте композицію, і оточуючі теж завжди приємно зауважують, ну, її наявність. І це прям дуже гріє душу. Для мене це один з таких важливих показників, хороші це парфуми чи ні. Ну, кожен з нас трошки всередині любить, коли його там похвалять і щось про них добре скажуть. От коли роблять компліменти парфуму, в якому я знаходжусь, це прям дуже мені гріє душу, і я люблю, коли подібні речі відбуваються. Я вам щиро рекомендую до затесту цю композицію. Якщо в когось є бажання, можете замовити у мене відливанти, оскільки я займаюся розпивом. Ось моя сторінка в Інстаграм, де я роблю розпив. Також в описі під відео я залишу посилання на своїй сторінці на Шафі, де я ділюся своїми ароматами. Можете глянути, які композиції у мене ще є в наявності. Я з великим задоволенням їми поділюся. Також, якщо дане відео вам сподобалось і ви добре провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропустити нові ароматні відео на каналі, та підпишіться на сам канал. Від себе я вам бажаю приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!